На світі є лише одна країна, де найяскравіше світить сонце. Це земля твоїх батьків, край твого дитинства, де завжди почуваєшся вдома. Це твоя Україна. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніші події у місті розкажемо далі. Олександр Василенко – військовий з Кременчука, який із серпня цього року захищав Україну від російської агресії. дванадцятого лютого чоловік загинув на полі бою. Сьогодні в Кременчуці відбулось прощання із героєм. Подробиці далі.
Я не буду ховатися. З такими словами кременчужанин Олександр Василенко вступив до лав Збройних сил України п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Майже півроку чоловік безстрашно та віддано захищав Україну на Сході. Та, на жаль, дванадцятого лютого при виконанні бойового завдання у Донецькій області військовий загинув.
Стоячи на захисті батьківщини, загинув сержант Василенко Олександр Володимирович. Займав посаду командир піхотного відділення. Загинув дванадцятого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському захиснику, який мужньо стояв на захисті батьківщини.
Прощання відбулось у міському палаці культури. Попрощатися з кременчуцьким захисником прийшло багато людей – друзі, колеги, знайомі Олександра. В пам'яті кожного він залишиться доброю і чуйною людиною.
Це була чуйна, завжди радісна і трудолюбива людина. Це втрата не лише для нашого колективу, для нашого міста.
Кременчужани пам'ятатимуть Олександра як справжнього воїна, патріота своєї країни, який поклав своє життя задля мирного майбутнього України. Загибель Олександра Василенка – це велика втрата для кожного, хто знав його.
Він такий рукодільник був, ребята, ви не повірите. Що треба зробити, Саша? Що там плитку положити, чи построїть, чи по дереву, мебель. Дуже, дуже хороший людина. Отзивчивий. Ніколи не підведе. Оце договорився з ним на яке время. Він прийде раніше. Ми зараз от теж їдемо, його проведемо на кладбище, у нас там ще товариші наші лежать. І туди цвітки положимо. У нас він буде вічно, поки ми живі, поки ми будемо його пам'ятати.
Олександра Василенка кременчужани провели в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішня зустріч міської влади із керівництвом сервісного центру Ем Ве Ес стала кроком у напрямку посилення співпраці між міськими органами та державними структурами. Як це вплине на отримання необхідних документів та послуг, дивіться далі.
Послуги сервісних центрів Ем Ве Ес у Кременчуці доступні також у Центрі надання адміністративних послуг. До ЦНАПу можна звернутися за обміном чи відновленням посвідчення водія, реєстрацією чи перереєстрацією транспортних засобів. Така ефективна співпраця сервісного центру Ем Ве Ес та місцевих органів полегшує життя містянам.
Насправді в нас дуже тісна співпраця з територіальним центром. У нас є підготовка і водіїв, у нас є і видача посвідчень, екзамени, і все-все-все. І наша думка в тому, що ми маємо інтегрувати всі ці послуги, тому що для мешканців Кременчука, для мешканців нашої територіальної громади і навіть тих, хто приїжджає з інших міст і сіл, перш за все, це повинен бути належний сервіс, увага, повага і швидкість оформлення будь-яких документів, надання послуг.
Ми зовсім не конкуренти, а ми робимо загальну справу. І тому такі цифри. До речі, через ЦНАП більше шести тисяч вже прийнято людей на оформлення посвідчення водія, реєстрацію транспорту. І у нас є не тільки цей ЦНАП, а у нас є ще декілька підрозділів ЦНАПу. Якщо за водійськими посвідченнями можна приїхати лише сюди, то реєстрацію транспорту можливо приймати і в тих підрозділах.
Під час зустрічі обговорили також питання закупівлі транспортних засобів для прийняття іспитів у сервісному центрі Ем Ве Ес. Зокрема, найбільша кількість охочих після категорії Б наразі категорії С та С Е.
Ми вдячні за ту допомогу від місцевої влади, яку отримує територіальний сервісний центр, особливо що стосується субвенції для матеріально-технічного забезпечення і розвитку Т С Ц п'ятдесят три сорок два. В цьому році ми збільшимо надходження до місцевого бюджету за рахунок збільшення суттєвого зростання вартості на наші послуги. Ми будемо вдячні, якщо в цьому році місцева влада допоможе нам вирішити питання щодо придбання транспортного засобу для приймання іспитів тієї категорії, якої в нас ще немає.
Дякуємо за підтримку. Бачу, що у вас налагоджена співпраця. Виділили кошти для придбання транспортних засобів навчальних, на яких ми приймаємо іспити. Сподіваюся, що в подальшому будете підтримувати.
Кременчужани задоволені швидкістю оформлення документів, задоволені інтеграцією в один центр, де за принципом фактично єдиного вікна все це відбувається тут. І я думаю, що ми будемо і далі розширювати наші послуги і нашу співпрацю.
Місто відкрите до ефективної роботи із сервісним центром Ем Ве Ес, аби розширити спектр адміністративних послуг та зробити процес отримання тих чи інших документів значно простішим. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Від законопроєктів про захист прав військових до допомоги Україні від Світового банку. двадцять другого лютого Верховна Рада України ухвалила низку важливих рішень. Про плідну роботу в парламенті відзвітувався на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Подробиці далі в сюжеті.
Поліцейські та військові – вони ті, хто захищають нас від зла, але інколи їм самим потрібний захист. двадцять другого лютого це забезпечили депутати Верховної Ради, прийнявши у першому читанні важливий законопроєкт. На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив: ухвалили в першому читанні важливий законопроєкт, що гарантує забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Він стосується, зокрема, нарахування пенсій, удосконалює питання відпусток тощо. Ще один проголосований сьогодні військовий закон удосконалює правове регулювання ціноутворень в оборонних закупівлях. Також Верховна Рада України ухвалила важливі законопроєкти у сфері фінансування України. Щодо цього нардеп Юрій Шаповалов у своєму пості додав: прийняли три важливі закони, які дозволять отримати додаткове фінансування України від Світового банку. Ці закони також є євроінтеграційними, вони наближають наше законодавство до міжнародних стандартів. Робота парламенту триває і надалі, на черзі інші важливі законопроєкти. А це означає, що Україна гідна членства в Є С та продовжує розвиватися. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло десять повідомлень про злочини за різною кваліфікацією. Серед резонансних – факт розповсюдження наркотичних речовин, затримання водія-дрифтера та виявлення тіла чоловіка у селі Білецьківка. Про усе це більш докладно.
Під час патрулювання поліцейські помітили та затримали підозрілого місцевого чоловіка двохтисячного року народження. Він виявився розповсюджувачем наркотиків.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група Кременчуцької поліції, де під час першочергових слідчих дій у чоловіка було вилучено чотири пакунки з наркотичною речовиною. Також в ході першочергових слідчих дій було виявлено десять місць, де сам кременчужанин уже розповсюдив наркотичні речовини шляхом закладу. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу.
Вчора соціальні мережі облетіло відео зухвалої поведінки водія дрифтера в нагірній частині Кременчука. Патрульні відреагували оперативно.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, які, перевіряючи інформацію, встановили водія транспортного засобу. Відносно нього було складено адміністративні матеріали патрульними поліцейськими. Відносно всіх водіїв, які будуть так зухвало себе вести на дорогах нашого міста, відповідно патрульна поліція і слідчо-оперативні групи будуть приймати юридичні дії. Це буде мати юридичні наслідки.
Минулої доби у нічний час надійшла інформація з села Білецьківки про виявлене тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено попередні обставини. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу, яка підтвердить причини смерті або ж кримінальні чи не кримінальні. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, перевіряється інформація щодо насильницької смерті чоловіка. Всі інші деталі будуть повідомлені додатково.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Шахрайство – один із найпоширеніших видів злочину, від якого щодня потерпає багато людей. Тож, аби попередити містян про різновиди шахрайств, у Кременчуці провели профілактичний захід за участі працівників батальйону патрульної поліції. Як це відбувалося, дізнаєтеся далі.
Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій спільно з партнерами ГО «Клуб рибалок України» за підтримки Євросоюзу вже півроку реалізовує проект «Центр життєстійкості. Місце сили Кременчук». Тож сьогодні в рамках цього проекту відбувся захід, спрямований на попередження та припинення випадків шахрайства, жертвами яких можуть стати мешканці Кременчука.
Сьогодні безпосередньо захід для людей похилого віку, для того, щоб розповісти їм про шахрайство. Партнери з патрульної поліції долучаються до таких заходів, їм дуже подяка. Проект «Центр життєстійкості» він направлений не лише там на молодь або дітей, ми охоплюємо різну вікову категорію для того, щоб люди отримували знання, були обізнані і цим будемо становитися сильніше і, звісно, що наближати нашу перемогу.
Частіше за все, саме люди поважного віку стають жертвами шахраїв, які телефонують, надсилають повідомлення підозрілого характеру чи навіть приходять до них додому.
Позвонили на телефон, к вам на карточку прийшли деньги. Ви можете їх отримати? Тільки скажіть номер счета. Я кажу, як це вам розкажу номер счета? Та я кажу, ну, значить, якщо перевод був, це тільки мій зять. А мій зять, каже, робить С Б У. Кажу, я зараз йому перезвоню і все. І мене сразу, бац, кінчилося всі, ніхто зі мною не став розмовляти. Не ведіться, як ото кажуть, на тому, на великі гроші, на те, що вам предлагають, що то там.
Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою шахрайських дій, працівники патрульної поліції радять виконати наступні дії.
Якщо є подібні випадки, треба телефонувати на лінію сто два, звертатися для того, щоб потім люди не змогли потрапити повторно навіть на ці шахрайські дії.
Пам'ятайте, що шахраї грають на знанні психології та емоцій людини, тому треба бути уважними та не давати задурити собі голову аферистам, які прагнуть нажитися за ваш рахунок. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасний світ все активніше використовує цифрові технології у всіх сферах життя. Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством освіти і науки України запроваджують новий застосунок «Мрія» для учнів, їхніх батьків та вчителів. Детальніше про освітню платформу далі в сюжеті.
На жаль, освітній процес наразі відбувається під обстрілами країни-терориста. Проте українці вкотре доводять свою інноваційність та сучасність. Міносвіти та науки спільно з Міністерством цифрової трансформації ще минулого року повідомили про плани запуску одного з наймасштабніших проєктів для українців. «Мрія» стане основною платформою для учнів, їхніх батьків та вчителів. Додаток багатофункціональний, містить розклад, журнал оцінок та стежить за успішністю учнів, підкреслюючи сильні сторони дитини.
Мрія для дитини, і це вхід в особистий освітній простір, якого потребує кожна дитина. Це і бібліотека контенту, який потрібний саме тобі. І курси, тут гуртки, тут портфоліо учня, тут і досягнення, і тут є і плани. А мрія має довести, що важливі не тільки оцінки, а вся активність твоя, вся активність кожної дитини, увесь потенціал кожного і кожної.
Важливо, що додаток міститиме головний документ учня – електронний учнівський квиток «Мрія ай ді», який працюватиме як документи у Дії. Освітні матеріали автоматично підбиратимуться персонально, спираючись на інтереси учня. Батькам школярів застосунок повідомлятиме про успішність дитини, а також надасть можливість зв'язатися з учителями.
Дуже важливо, що мрія нарешті зробить життя вчителів легшим. Ми дбаємо і про дітей, і про вчителів. Прибираємо максимум папірців, усілякі форми, усілякі журнали, які зараз треба заповнювати, і максимум уваги вчителя тому, щоб навчати. Навчати, бо знання – це цінність, і не втрачати час. Далі кожен вчитель зможе стати ще майстерніше завдяки мрії. Не лише стандартні матеріали для підготовки уроків, але й спеціальні курси. Те, що може зробити навчання більш цікавим.
Застосунок буде доступний для користування як в Україні, так і за кордоном. Зазначається, що у вересні нового навчального року «Мрія» розпочне масштабну роботу в шкільній системі та згодом буде додано і платформу для дитячих садочків. Віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголосив: запуск «Мрії» буде проривом. За якісною освітою – майбутнє. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці проводять зустрічі для жінок, близькі чоловіки яких захищають Україну на фронті. Таке тепле спілкування нещодавно відбулося в одному з міських кафе. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
У Кременчуці відбулась зустріч тепла для близьких жінок військових, які наразі боронять нашу країну на передовій. Перша зустріч відбулась в кафе «Бойова галушка», власники якої безоплатно надають приміщення для реалізації соціальних проєктів. Такі зустрічі – чудова нагода, щоб жінки познайомились, поспілкувались та підтримали одна одну.
Це зустрічі тепла, де жінки можуть відчути себе як вдома або хоча б трошечки приблизитися до почуття спокою, тепла, тиші, того, чого не вистачало. І наповнитися тут ресурсом. На меті це наповнення цієї жіночої енергії, так, жіночності, для того, щоб вона несла це додому нашим захисникам.
Темою першого заходу була тривожність. Учасники обговорили, що таке тривожність і як з нею впоратись, а також провели арт-терапевтичні техніки, які допомагають зняти напругу, та техніку дихання для заспокоєння.
Оскільки в мене чоловік військовослужбовець, то трохи Хочеться отримати якусь підтримку і хочеться побачити ще когось, хто знаходиться в такій самій ситуації, як я зараз, теж жінок, мам, сестер, в яких брати, чоловіки теж військові, які трохи потребують, ну, якоїсь дійсно якогось тепла і розуміння.
Такі зустрічі планують проводити регулярно. Їхня мета – знизити рівень вторинної травматизації, пояснити базові психологічні процеси, які можуть проявлятися у військового на передовій, а також надання першої психологічної допомоги.
Це будуть і майстер-класи, це будуть і освітлювальні якісь інформативні зустрічі. Взагалі це буде ф'южн, поєднання і того, і того. Там, там, там буде і інформація, і техніки, техніки психологічні, дихальні, на розслаблення, техніки якісь нетрадиційні, тобто це як медитація, як щось таке цікаве, що працює не тільки з розумом, але й з душею.
До зустрічі також приєднуються і ті, хто втратив близьку людину в цій жорстокій війні.
У нас є ті, є ті, що вже не повернуться. Хочу почути, як можна справитися з боллю, з тривогою. Звичайно, допомагають, кажуть, що біль і горе треба пережити, щоб воно відійшло. Все рівно треба жити, жити для блага других.
Долучитися до зустрічі можуть усі бажаючі, близькі яких знаходяться на фронті. Записатися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або через інстаграм Тетяни Бурдільної. Також організатори зустрічей шукають спонсорів, які б хотіли підтримати цей проєкт. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Гатун про себе, про вас і про час. Саме таку назву має вистава театру «Чорний квадрат», якою учора насолоджувались кременчужани. Про враження глядачів та атмосферу в залі дізнаєтесь уже за мить.
З посмішкою завжди заходила в цей магазин і знала, що там є людина, яка знає, що я існую на цьому світі. Ми так часто відволікаємось на якісь телефони, дивимося в підлогу і не помічаємо людей поруч.
Чуттєво, сильно, місцями гірко іронічно. Такими словами можна описати моновиставу Ірини Гатун, яка відбулась учора, двадцять першого лютого, у міському палаці культури. Театр «Чорний квадрат», акторкою якого є Ірина, заполонив серця багатьох глядачів. Тому вони знову і знову із задоволенням приходять на нові вистави.
Дуже весело, дуже гарно і позитивно.
Ми ходили на «Чорний квадрат», вона там була провідною одною з актрис. Нам дуже сподобалась така весела тіточка.
Просто гарний настрій. Зараз нам всім потрібно піднімати, якось жити, продовжувати посміхатися і вірити в нашу перемогу.
Важливо, що частину коштів від продажу квитків перераховують на медичні потреби З С У, а також у благодійний фонд для підтримки внутрішньо переміщених осіб.
На вистави «Чорного квадрату» я ходжу вже дуже давно і намагаюся не пропускати жодної з них. Дуже я їх люблю, тому що вони завжди позитивні, вони завжди креативні, вони надихають на щось таке цікаве. І імпонує те, що частина все-таки коштів, які ми платимо за квитки, вони йдуть на допомогу медикам, які зараз борються за життя наших солдатів, які допомагають і забезпечують нам у тилу більш-менш спокійне життя.
Увесь вечір був присвячений темам, які знайшли відгук у серці кожного. Перше кохання, дружба, любов до себе. Говорили про все те, що оточує наше з вами життя з народження і до самої смерті. Не обійшлося і без жартів та гумору.
Якщо я переживу сьогодні той день, завтра я стану сильніше. Я точно стану сильніше, бо, як, як казала Ліна Костенко, все на світі треба пережити. І я розуміла, що мені треба повести себе красиво. Як би не було завжди. Завжди треба вести себе красиво. Навіть коли, навіть коли, коли хочеться в'їбати з ним.
Підтримка одне одного, спілкування, обмін думками та енергією в такі важкі часи, які переживає наша країна, це те, чого ми усі потребуємо найбільше. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Дякуємо всім, хто в бою, на бойових постах, на бойових завданнях. Дякуємо кожному і кожній, хто захищає наші землі від ворога. Вірити в Україну – це вірити в себе і працювати на спільну перемогу.